Складний ніж від компанії S R M, сто шістдесят восьма моделька. Це абсолютно класичний ніж, виконаний він в стриманому чорному кольорі руків'я і лезо обробки в сатині. Повна довжина ножа сто дев'яносто вісім міліметрів, вісімдесят вісім міліметрів довжина клинка, сто тринадцять грамів ваги і товщина клинка три і один міліметр. Лезо виконано з сталі D два, гартованої в п'ятдесят дев'ять шістдесят одну одиницю, і обробка тут у нас повністю в сатин. По механізму відкривання це у нас підшипники в осьовому вузлі, і працює це все разом в поєднанні з замком Ambilock або той самий Crossbar Lock. Відкривати його можна як через шпиньок на лезі з зворотньої або з лицевої сторони, так і через сам замок. Відкривається та закривається він максимально плавно та надійно. Ніж гарно відцентрований, від-, на відмінно він зібраний, має на собі кліпсу, яка з легкістю переставляється на зворотню сторону без зайвих інструментів, просто з допомогою ваших пальців. Також присутній отвір для темляка і ось такий от заповнюючий бекспейсер для жорсткості конструкції. Форма тут по лезу drop point, дуже практична та хороша форма. Якщо бажаєте придбати такий ніж, можете залишати замовлення на нашому сайті або звертатись в повідомлення.